Место Хімки, тип будинку новобудова, метраж 5,1 к. Кімнати 2 питомці кошка дизайн Ольга Коркіна. Коротенько, Ольга практикуючий дизайнер інтер'єру, у минулому працювала в ікеа, а зараз займається оформленням шоурумів в житлових комплексах компанії «Пік». Ольга поділилася фішками, які допомогли їй облаштувати будинок зручно, акуратно і стильно, а також розповіла, як з невеликим бюджетом обіграти ремонт від забудовника. Подробиця. У квартирі, крім Ольги, живуть її чоловік, маленька донька, мама, яка переїхала на час карантину, і улюблениця сім'ї кішка Муся. Спочатку квартира була з ремонтом від забудовника, але наші герої частково поміняли обробку, пересунули дверні прорізи, звільнивши в коридорі місце для гардероба ікеа. Про страхування квартири часто замислюються, коли вже пізно. Ми заздалегідь вирішили подбати про це питання і застрахували наш будинок. Захистити весь будинок, внутрішню обробку, меблі, побутову техніку можна з полісом Ощад. Страхування. Поліс захищає від затоки, пожежі, надзвичайних ситуацій та інших ризиків, каже Ольга. Коли ви оформляєте страховку, то самі визначаєте страхову суму на те, що вам найбільше дорого. Щоб оформити поліс, не потрібно нікуди їхати, його легко оформити через додаток Ощад Банк онлайн без попереднього огляду майна. У передпокої Ользі хотілося створити максимально світлий простір, наповнений повітрям, але білі шпалери не підходили, так як це досить мазке рішення. Мій погляд впав на такий матеріал, як вагонка, каже Ольга. Він зручний, практичний і відсилає до інтер'єру заміського будинку. Керамічну плитку в коридорі замінили на кварцвінілову. Цей матеріал практичний, приємний на дотик, візуально добре виглядає, плюс його можна використовувати навіть у вологих приміщеннях. Вибір квартири завжди дуже складний і нервовий процес, але ми точно знали, що хочемо, тому у нас не було проблем. Рекомендую вам звертати увагу в першу чергу на планування у додатку «Будинок». Клік від Ощад є можливість з'єднати всі побажання і шукати за допомогою спеціальних фільтрів: планування, вартість, місце розташування, кількість кімнат і навіть знижка доставки по іпотеці, якщо купуєте квартиру в кредит. Обов'язково зберігайте свої пошуки, отримуйте добірку відповідних варіантів, консультуйтеся з дизайнерами, і ви обов'язково знайдете квартиру своєї мрії, радить дівчина. Кухня квадратної форми, що дозволило розмістити гарнітур саме тієї конфігурації, яку хотіла Ольга. Одна стіна тут оформлена декоративним цеглою, покритим водоемульсійною фарбою, стільниця зі штучного акрилового каменю, фартух з керамічної плитки з контрастною затіркою. Плитку укладали після того, як змонтували стільницю, щоб стик плитки і стільниці був максимально красивий і естетичний, без плінтуса. Для зберігання сипучих продуктів Ольга радить користуватися контейнерами ікеа, вони прозорі, Тому відразу видно, що в якому контейнері знаходиться, щоб оптимізувати простір. Дизайнер використовувала металеві полиці ікеа. Це дозволило зберігати контейнери в два яруси. Вітальня одночасно є і дитячої, і кімнатою Ольгіної мами на час її перебування в квартирі. У м'якій зоні стоїть зелений диван, ліжко з пружинним блоком, щоб на ньому було комфортно спати. У зоні розташований місткий комод ікеа, де зберігаються дитячі речі. В обробці спальні використовували два види шпалер – перлинно-рожеві і сині. Під ліжком передбачений ящик для зберігання текстилю. Штори з синім кантом виконані на замовлення під колір основної обробки кімнати. Через пандемію в спальні довелося організувати робоче місце. Тут поставили стіл з висувними ящиками і крісло. Практично вся обробка у ванні залишилася від забудовника. Однотонну плитку на підлозі пофарбували спеціальною фарбою за допомогою трафарету. Для зберігання речей встановили ящик. Стільниця виконана з бамбука, універсального матеріалу, який рекомендують для вологих приміщень. Косметику і зубні щітки господиня зберігає в акуратних текстильних кошиках ікеа. Про все докладно у відео.